Ми проходимо всі кроки, які ми повинні проходити при читанні будь-якого тексту, над яким працюємо. Насамперед, правильність читання, без помилок. Далі осмисленість. Дорослий задає питання покроково по змісту вірша, дитина відповідає уривками з цього вірша, шукає відповіді віршеві і відповідає уривками. Далі дитина вчиться сама, повільно, але дуже виразно читати цього вірша. Наступне, напрацьовуємо швидкість читання і при цьому формуємо основу, фундамент для запам'ятовування.